Звати мене Іван, я працюю програмістом більше як вже 2 роки. Професійним програмістом, в принципі, так можна сказати. Чому, в принципі, саме Android? Оскільки, не знаю, мені подобається Android взагалі, подобається те, як на ньому програмують, подобається все, що в ньому є практично. Ну, звичайно, в ньому є свої плюси і мінуси. Будь ласка, наступний слайд. Ну, взагалі, що таке Android? Всі кажуть, що Android, Android, а взагалі не знають походження цього слова. Взагалі, Android – це людиноподібний. Тобто це навіть не робот, як мається на увазі в фільмі «Я робот». Це якась людиноподібна тварина, предмет і тому подібне. Оце можна назвати Android. Але в сучасному світі ми кажемо, що Android – це робот. Далі. Взагалі, Android почав свою роботу ще з липня 2005 року. Почалося все дуже так цікаво, що була така Android Incorporation. Вони хотіли зробити дуже класну мобільну платформу, яка буде стояти на рівні з Symbian і іншими системами, операційними системами мобільними. Але Google побачив, що в цьому буде толк, і одразу її викупив. Зверніть увагу на те, що Android Incorporation, ще не випустивши ні першої версії своєї операційної системи, маючи тільки свої, як сказати, ісходний код своєї операційної системи, Google вже одразу її викупив. І в 5 листопада 2007 року, тобто, в принципі, через півтора року ми побачили, через 2,5, ну, майже через 2 роки ми побачили першу версію Android, і саме, власне, будь ласка, HTC Dream – це перший смартфон, на якому встановлений Android. Далі, і ще було так само створено, одразу ж було з випуском першої версії, було створено Open Handset Alliance. Будь ласка, далі. Назад. Туди тепер. Во. Open Handset Alliance – це взагалі альянс 84 компаній. Зараз, навіть якщо не бреше Вікіпедія, можливо, навіть і більше. Це альянс компаній, як ви бачите, Google, HTC, Samsung, Huawei, T-Mobile, які зібралися в купу, щоб покращувати розробку Android. Тобто кожна з цих компаній, вона вносить якісь, сказати, робить свою допомогу у розвитку цієї операційної системи, але не лише Google. Google, да, в принципі, він є основним розробником, він є автором цієї операційної системи, але інші так само мають на це право. Хочу наголосити на тому, що усі компанії не варто думати, що, можливо, Intel він і не розробляє, там не несе якусь розробку, але він дає, наприклад, якісь інвестиції у цю розробку.
Будь ласка, далі. Хронологія взагалі подій. 23 вересня 2008 року перша операційна система вже офіційно випущена була. Зверніть увагу на те, що взагалі хронологія подій дуже цікава. Сірим відмічено те, що зараз вже не актуально. Зелене розміщено те, що актуально, і Android 4.3 зараз на даній вже розроблений і вже розробляється. Далі з кінця 2014 року, але по деяким новинам кажуть, що і на початку 2014 року, деякі кажуть, в кінці 2013 року буде версія Android 5.0. Взагалі, що там покращують у розробці? Ви думаєте, можливо, він якось робиться швидше? Да, він робиться швидше. Він робиться якось краще, юзабільніше. Але зараз вся розробка Android пристосована саме на поєднання з іншими пристроями. Ну, для прикладу хочу сказати, що ядро Linux, хто не знає, влазить буквально на дискету. Але ядро Linux реальне, яке ми скачуємо, воно займає буквально десь близько 100-150 МБ. Чому? Тому що воно написано те, що була інтеграція з іншими приладами. Наприклад, в когось там процесор Intel, в когось там AMD. І, в принципі, Android розвивається в тому напрямку, щоб він ставився будь-де, будь-коли, будь-на чому. Далі. Взагалі, Google дуже цікаво дуже все зробив. Зверніть увагу на те, що одразу в листопаді 2007 року, коли ще не було офіційного релізу операційної системи, він вже зробив челендж, Android Developer Challenge, призовий фонд якого був 5 мільйонів доларів. За перше місце давався 1 мільйон доларів. Уявіть собі ситуацію, зібралося дуже багато програмістів, розробка була на протязі 2 тижнів, вони розробляли Android-додатки. Перше місце зайняв той, хто, звичайно, розробив саме найкраще по опитуванню усіх інших комісій. Відповідно, вже 27 травня 2009 року був так само ще один челендж, але, сказати, призовий фонд його був 2 мільйони доларів. Що хочу вам сказати, що зараз же челенджі ніякі не проводяться, такі вже надто офіційні з логотипом Android Developer Challenge. Зараз Google сам побачив, каже, що у нас і так приложення розробляються, Android вже популярний, навіщо нам витрачати 2-5 мільйонів доларів для того, щоб знову його популяризувати? В принципі, зараз і все ясно, що або Android, або, наприклад, iOS. Далі. Так само був 22 жовтня 2008 року був створений Google Play. Хочу наголосити на тому, що з самого початку був Android Market. Ну, зараз вже прийнято казати Google Play. Яка різниця між Android Market була і Google Play? Android Market містив тільки собі додатки до Android. Google Play містить собі все. В тому числі ви можете там купляти книжки, інші мобільні телефони і тому подібне. Далі, в грудні 2001, В грудні 2011 року було скачано 10 у 10 степені. На жаль, тут не читається, але це має бути степень. 10 у 10 степені, тобто було скачано 1 мільярд додатків. В березні 2012 року мишку, будь ласка, прибери. Так, було об'єднання мультимедійних сервісів, тобто, що корпорація Google зробила так, щоб Android був максимально поширеним, і він почав працювати у 190 країнах світу. Це, в принципі, майже весь світ. Що ще хочу сказати, що вже на цей момент поставлено дуже багато додатків, вже це число, можливо, вже десь декілька трильярдів. Далі, будь ласка. Взагалі, які переваги Android? Перше, це microSD card reader. В багатьох операційних системах вони його не підтримують. Чому? У нас є, наприклад, телефон, ми туди не можемо ставити ніяку карточку. І, можливо, зараз це вже не така новина, але раніше взагалі всі дуже кричали від того, що Android є microSD карточка, вона його підтримує, операційна система, це дуже класно. Далі, повноцінна реалізація Bluetooth сітки. В даному випадку ми можемо сказати про Windows Phone, в тому, що там немає адекватної роботи Bluetooth, а в Android це все реалізовано. Далі, встановка додатків не з онлайн-магазину. Наприклад, можливо, знаєте, що є додатки для iOS, для Apple корпорації, і їх потрібно обов'язково встановлювати з сервісів необхідних. В Android включили таку можливість, що можна самому скачувати і самому їх встановлювати. І додатки, наприклад, ви його написали, ви його встановлюєте. І не потрібно якось там ізвращатися і тому подібне, достатньо тільки включити галочку одну в ваших системних налаштуваннях. Далі, доступність на ARM, MIPS і x86 процесорах. В принципі, багато телефонів підтримують тільки якісь виключні версії процесорів. Android можна ставити на все, і він далі розвивається саме в цьому напрямку, що його можна ставити на все. Ну, можливо, знаєте, що зараз Android є на планшетах, на смартфонах, на телефонах. Даже Android ставлять на різні машини, наприклад, там. На машини. <laughs> Добре. Є дуже багато альтернативних онлайн-магазинів. Тобто я вам казав, що є Google Play, насправді їх дуже багато. Далі, і з версії 4.2 є підтримка багатокористувацького режиму. Можливо, знаєте, що в Google можна залогінитися під декількома юзерами до 10, якщо не помиляюсь. І в 4.2 зробили так, що можна мати, наприклад, два користувача, наприклад, робочий аккаунт Google і домашній аккаунт Google. І ви можете читати пошту як від того аккаунту, так і від іншого аккаунту. Далі. Ну, в принципі, підсумок. Гадаю, що ви зрозуміли, що Android – це Дуже велика операційна система, вона дуже давним-давно розробляється. Наразі вона є однією з найпопулярніших операційних систем. Що хочу сказати, що зараз дуже вигідна розробка Android-додатків. Чому? Тому що Android взагалі дуже популяризований, за додатки платять великі гроші і буквально, можливо, читаєте всі хабру, як історія одного стартапа, коли людина розробила додаток за один вечір і заробила десь буквально півмільйона доларів. Це, в принципі, все реально, все в ваших руках. Додатки пишуться взагалі на дуже багатьох платформах. Наприклад, є така платформа, як Corona SDK, Titanium Accelerator, але ще можна писати на чистій Java. Що хочу вам сказати, якщо збираєтесь писати Android-додатки, пишіть на чистій Java. Не юзайте всякі Corona SDK, Titanium Accelerator. Да, класно, вони класні, їх можна швидко розробляти, але якщо вам потрібно щось зробити таке, чого там немає, тоді ви зрозумієте, що в Java вся сила. У мене все. Можливо, у когось є питання?
А можеш трошки просвітити цей от міф про те, що Android дуже жре батарею в телефоні?
Так.
Ресурсу, да.
Да, що хочу вам сказати на рахунок цього міфу, взагалі, саме велика проблема не в тому, що це Android.
Перше, що треба сказати, що це не міф.
Да, по-перше, це не міф, да.
Це фантастика.
Да, ще, можливо, знаєте, що є такий анекдот, що власники Android роблять зарядку кожного ранку.
Сувора реальність.
І тому подібне. Що хочу вам сказати, що насправді він не багато жре батарею. В принципі, в мене Android, мені його спокійно хватає на 4-5 днів. На мою думку, це вполне реально, коли я дзвоню і сижу. Вся проблема в тому, що користувач просто не вміє їм користуватись. Він запускає приложення перше, друге, в нього постійно включений Wi-Fi, яскравість не на автоматичному режимі, а на максимальному постійно фігачить. Відповідно, якщо він протримається один день, я пожму руки цій людині. Тобто, вмійте користуватись батареєю, вмійте користуватись Android.
То есть тільки дзвонити?
Ні.
Ні, Сніжок, я коли перший Android телефон взяв, у мене, певно, перший тиждень батарея розряджалася за 12 годин. Я не міг більше 12 годин, що воно це. Ну, зараз в мене 3-4 дня так само тримає. Ну.
Зрозумій так, якщо ти відкрив додаток, ти його маєш закрити. Якщо він в тебе буде відкритий, тоді він в тебе буде висіти в оперативній пам'яті і, відповідно, використовувати ресурси батареї.
У тебе ти казав, що перестали скачувати з онлайн-магазина і якось там іншим образом. Ну, я трошки не зрозумів різниці.
Виходить так, що раніше в Android була фіча так, що можна було скачувати лише з онлайн-магазину, лише сертифіковані додатки, які знаходяться на Google Play.
Ну, це як в Google, в Mozilla скачувати ці всякі екстеншени, да?
Тільки звідти. Ну, в принципі, да. Що хочу сказати, що зараз, якщо навіть ви самі написали додаток, ви його спокійно можете закинути через звичайний провід або через той самий Wi-Fi, Bluetooth на ваш телефон і його встановити. Але в даному випадку це поширення йде вірусів. Хочу вам сказати, що не ставте додатки з якихось лівих сайтів, тільки з Google Play, тільки Звідти і не з іншого місця. Поясню чому. Тому що ви ставите додаток, поставили, наприклад, дуже така типічна ситуація, ставите додаток, на слідуючий день дивитесь на рахунок, у вас мінус 200 гривень. Я не дивуюся. Чому? Тому що коли ви встановлюєте додаток, ви даєте дозвіл. Дозвіл на використання певних дій. Взагалі там дозвіл йде доступ до інтернету, і те, і 10, і 20. В додатках несертифікованих може бути дозвіл на відправку смс-ок. Пояснюю так, ви ставите цей додаток, він вас тихо від... Ви нажали Yes, як завжди це робиться, ніхто нічого не читає. Він відправляє смс-ку коштуваність, або навіть декілька смс-ок, у вас на рахунку мінус 200 гривень, і ви думаєте, що таке. Звичайний чайник знову поповняє рахунок і в нього знову мінус 200 гривень. Да, печальна історія, я з таким стикався, з такими користувачами. Да-да-да.
І вже на другий раз так, щось не так. Ну ще раз поповню.
Да.
Щоб наверняка.
Саме так.
Ні, ну, сама крута штука в Google Play — це коли навіть, ну, якийсь там офігенний додаток, в нього там мільйони користувачів, і девелопер вирішив заробити гроші, то як каже Ваня, і він викатав апдейт, який там відсилає смс-ки. По суті, автоматично у всіх користувачів цей апдейт обновився. Але хватить всього-навсього кілька жалоб, щоб на цей application попало, його либо в автоматичному, либо в ручному режимі Google Play перевіряє.
Перевіряю,
Якщо там реально знайдена какашка, у всіх користувачів автоматично на телефоні він видалився. Все, його немає.
Якщо не помиляюсь,
Якщо вони не скачані з Google Play, мусиш сам цим займатися.
Зараз вже зроблена автоматична перевірка.
Ну, дуже популярні в ручному.
тобто для кожного апдейту навіть. Да, якщо вже дуже популярні, якщо жалоби.
Плюс банально викласти application на Google Apps вартує 25 баксів. Тобто,
Для викладання першого апса. А всі інші вже безкоштовно.
взагалі першого, Тобто любу какашку викладати ніхто не буде.
Що там? Я знав, що там EDAP вже все.
З флешем, да, є підтримка флешу, можна дивитися, але якщо ти хочеш подивитися відео на YouTube, будь ласка, є окремий додаток YouTube, який це все робить, який це все працює. З флешем, скажу чесно, в Android больно.
Так він
Але він там є.
Не підтримується.
Він не підтримується.
Зовсім.
Зовсім не
У мене є.
У мене є додаток.
Те, що він є, а не підтримується, трохи різні
Типу, я знаю,
В браузері.
речі.
Флеш був просто забраний з маркета, його просто не можна вже скачати з маркета. Але можна скачати просто софтинку, да, але от я не знаю, в мене на S4 його поставити вже цю софтинку не вийшло.
В ручному режимі, да.
Вона ніби ставиться, да-да, все, ура, ура, рестарт, а флеша нема.
Бачите, монополія корпорації Adobe прийшла. В принципі, так.
Та сам Adobe сказав, що не буде підтримувати Android.
Да.
Флеш не
Посварились?
Ні, він сказав, що це не вигідно. В принципі, в мене все.
Я ще хочу сказати в захист Android стосовно живлення. Я не дуже розумію, навіщо мені з собою таскати батарею, яка тримає четверо суток, якщо я кожного вечора буваю біля розетки.
Ну, а кудись поїхати, наприклад.
Вночі я сплю, і можна просто поставити його в cradle і зранку мати собі заряджений девайс. Тобто мені достатньо, щоб він мені витримував стільки, скільки я не сплю. От мені достатньо, я потім лягаю спати, його ставлю заряджати, зранку знімаю, мені хорошо.
Ні, два рази стільки не спиш, бо один раз можна забутися поставити.
Ну як це можна забутися, коли я його, щоб не покласти де-небудь там з ручками, з ключами, я його просто ставлю в місце, де він живе, щоб не